Хочу трішки поговорити взагалі, що таке прокляття, саме прокляття. Тому що дуже багато людей звертаються з приводу того, що їх там прокляли, їм наврочили, щось зробили, зглазили, що потрібно зняти магічне прокляття, бо там сусіди, куми, брати, свати, всім, кому не лінь, от всі їм, саме їм, цій особі хочуть якогось зла, да, прокляття, щось там негативне хочуть зробити. Так от, зачасту ті, хто звертається, вони звертаються з самопрокляттям. Не з тим, що їм хтось зробили, а з тим, що вони притягнули це в своє життя. Самопрокляття – це через неприйняття себе, неприлюбов себе, да? Тобто ми не любимо себе, ми себе не приймаємо, ми не хочемо з собою працювати, ми не хочемо бачити своїх недоліків, нам краще звинувачувати когось навколо, шукати причину в комусь, що нам щось зробили, аніж працювати зі своїм внутрішнім. І в нас всередині утворюється така, знаєте, як вихор. Отут, в цій чакрі, в серцевій чакрі утворюється такий вихор. Коли нас всередині з'їдає, коли нам всередині пусто, коли нам там не вистачає екшена, проблем чи ще чогось, да? І в нас там курка здохла, ми вже біжимо, це сусідка винувата, вона щось підсипала, або там ще хтось винуватий. Да? І ми не шукаємо причину в тому, що, вибачте, ми не кормили ту курку, того вона здохла, да? А ми винуватимо сусідку за те, що вона її покормила. І оці всі проблеми починаються з нас самих. Тому що поки людина стала в своїх енергіях, вона розуміє свою цінність, вона любить себе, своє життя, вона сприймає себе, до неї ніколи нічого от такого от не вчепиться. Вона просто це не буде приймати, вона це буде відбивати. Но якщо в людині, вибачте, всередині отут не все добре, її душа пуста, да, її щось дуже добре тригернуло, там тяжке дитинство, тяжкі відносини чи ще щось. Тобто ми не можемо вийти з цієї ситуації, і після цього от трапляється таке, що люди звертаються, що на мені є порча, мені поробили, мені зробили, і там все у мене в житті погано. А насправді людина самостійно своїми діями, тим, що не працює з собою, не любить себе, зруйновує все, що навколо неї, і тільки не хоче себе прям в цьому взяти, розкласти і зробити, да? А шукає винувати в когось. І це найбільше, з чим приходять. Ну, дійсно, дуже великий відсоток. 5 приблизно відсотків, коли дійсно звертаються, їм щось зробили, да, дійсно, воно так є. Але всі остальні 95 – це ті, хто не хочуть з собою працювати, і до тих, до кого притягується це все, тому що вони не цілісні, тому що в них є проблема, і вони роблять самопорчу.